До нас, друзі, потихеньку приходить весна, хоч і на вулиці пасмурно, але ось так вже починає квітнути абрикоска. Темно, сонечка немає, але радує те, що пройшов невеликий дощик, і все навкруг почало на очах зеленіти. Травичка почала підніматися, деревця почали розпускатися, бруньки стали такі ніжно-зеленого кольору, почали розпускатися. Поприбивало трішки пилюку, ту, якою ми дихали, і трішки аж стало легше. Ось такі, подивіться, які вже зелені, красиві кущики. Я просто не можу пройти мимо, повз них, щоб їх не зняти, не сфотографувати, тому що дуже люблю спостерігати за тим, як прокидається природа, як все оживає. Це дуже гарно. Ось тут у нас стеж, стежинка така до нашого двору і травичка просто така насичена, зелена. Ось такий бузочок вже розпускає свої брунячки, листочки. А це, друзі, моя клумба, це я підходжу до свого під'їзду. Подивіться, які вже тюльпани, вже в них набралися бутони, такі ось-ось пуп'янки вже скоро роз, розквітнуть. Бачите, я ще трішечки підживила, понакидала туди добриво азотне, міндобриво. Цвітуть нарцисики, але від дощу вони похилили свої голівки, тому не можна їх гарно роздивитись, не захотіла туди заходити. Ось подивіться, які вже бутончики, ось такі гарні, гарні пуп'яночки. Е, уже мускарики, дивіться, зацвітають, скоро піднімуться, будуть цвісти. Трояндочки мої ось такі вже попускали листочки, аквілегія. От.
Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Юлія Fairy Garden. І сьогодні я хочу з вами поговорити трішки про колеуси, ну і трішки про інші рослини. Тому, друзі, ось такі в мене є колеуси. Ось, дивіться, який красивий кущик, гарнюній. Ці колеуси я показувала, здається, осінню, замовляла у дівчинки із каналу «Не, Не скучно і самої». І, і вже зараз ще один вона канал створила, який вона веде українською мовою. І у неї дуже красива і величезна колекція колеусів, друзі. От, дуже велика колекція, дуже красиві колеуси. Ну і, звичайно, я спокусилася і замовила собі трішки сортів. Звичайно, є Один, здається, сорт, який пропав, чи два? Ні, здається, один. Я вже не пам'ятаю, просто потрібно передивлятися, які сорти я замовляла. Друзі, от, ну, є один сорт, який загинув, він у мене просто трішки пересох, а череночок був невеличкий, і тому я, ну, він просто загинув. А інші ось сорти, будь ласка, дивіться, як чудово вони себе почувають, тому що я дуже переживала, що вони взимку просто не витримають холоду, так? Ну і не то, що холоду, а недостаток світла, нестачу. Ось я трішки вам підсвічу, ось так. Ось бачите, які гарні, яскраві. Е, тобто нестача світла, і я просто дуже переживала, що вони е, витягнуться, загинуть, ну і так далі. Садила я їх, бачите, разом, тобто тут три сорти. Ось такий сорт, осінь, щось з осінню пов'язано. Ось такий сорт покущився, ось Юпітер, здається. Такий ось сорт, не пам'ятаю назви. І два сорти ось тут. Оксфорд Стріт, оце називається, Оксфорд Стріт. І ось такий кучерявий також. Назви, друзі, на жаль, не пам'ятаю, не підписала. І я е, що зробила? Я їх садила, коли вони осінню гарно вже вкорінилися, вони почали гарненько рости. Я, друзі, їх вирішила винести на, е, у під'їзд. Вирішила винести в під'їзд, тому що, звичайно, у квартирі, я думаю, їм би було е, набагато гірше. У під'їзді у нас східна сторона, і вони себе там цілу зиму почували пречудово. Я знімала деякі відео, виставляла у шоцах, показувала, і я думаю, ви бачили, я, ну, які вони були, як вони виглядали. Але, ну, звичайно, вони почали, ну, вони вже виросли, вони почали витягуватися. І я ось тут зрізала верхівочки. Ось зрізала верхівочку, ось ось цьому. Він Юпітер, здається, називається. Ось, справді Юпітер, тому що він росте дуже великим, дуже велике красиве листя. І бачите, він на сонечку, вже східна сторона, почав зафарбовуватися в ось таке коричнево-бордове, бордовий колір. І я вкорінила, друзі, якщо не збрехати, я зрізала його десь півтори тижні тому. І ось подивіться, за півтори тижні, вуаля, він наростив мені ось таке коріння. І подивіться по стеблу, скільки ще росте діточок. Бачите, дуже багато діточок росте. Е, нічим ні підживлювала, ні удобрювала, от, просто поливала звичайною водою, е, і вони себе причудово почувають. Подивіться, яке він, в нього листя шикарнюче, який він величезний, дуже красиво зафарбований. І зелений, і бордовий, ну тобто дуже-дуже різні е, кольори. І зрізала ще одну верхівочку.
Е, ну, це вже ось з цього, ось з цього. Подивіться, яка різниця, да? Ось подивіться, яке листя стало ось навесні, а яке в нього листя було взимку, бачите? Ось взимку оцього бордового, цього різаного було ось таке листя. Але він також, бачите, випустив мені корінчики, і вже я буду їх садити. Але, друзі, проблема в тому, що <laughs> я не знаю, що мені робити. Просто я хоч хотіла одразу висадити у квітник, у клумбу собі. Але так як літо у нас зараз дуже посушливе, а весь час бігати, поливати без кінця краю їх, ну я просто знаю, що в мене часу не буде. От, і тому я не знаю. Просто я вважаю, що, можливо, я їх висаджу у великий горщик, всі оці сорти разом, і вони в мене просто будуть рости у такому великому горщику. Всі сорти. Ну, ті, що більші, звичайно, великі ростуть, ну, на, ну, можливо, по краю, а ті посередині. Ну, в общем, буду дивитися, друзі, тому що, ну, квітник чомусь я боюсь висаджувати. Просто зрозумієте, якби це було село, будинок, я там весь час була, ну, це одне діло. А коли я висаджу їх у квітник, а потім на літо, звичайно, я і в село можу поїхати і так далі, то, звичайно, я бігати, поливатися з ними не буду. Тому ось така в мене ідея. Тому хочу їх із цього горщика, тому що їм тут місця уже мало. Це видно по тому, що вони дуже швидко випивають воду. Взагалі, колеуси такі вони дуже водохльоби, такі серйозні водохльоби. Їх поливати треба часто. Тому що буквально, тим більше, якщо тепло зараз, ось у нас в під'їзді ще не вимкнули опалення, то буквально три-чотири дні вони вже опускають вуха, вже вони хочуть пити. Тим більше, я думаю, вони наростили тут багато вже коріння і просто їм тут мало місця. Тому ось ці наростили корінчики, і я буду, звичайно, їх пересаджувати. Посадила, друзі, я у звичайну, як кажуть, садову землю, трішечки додала звичайної, ну, магазинної землі, і додала трішки перліту. Але їм, друзі, потрібна земля ґрунт, садова через те, що вони дуже швидко випивають і дуже швидко в них пересихає ґрунт. Тому що коренева система дуже велика в них, дуже вона розростається, тим більше, якщо ось такі сорти, як Юпітер, так, то він взагалі може вирости величезним. Тому, звичайно, горщики їм потрібні великі і пити вони хочуть багато. Ось цей сорт також, він в мене взимку трішечки так собі, ну його просто почав забивати ось цей найбільший. І ось цей сортик він трішки почав, ну, меншенький, менше розвиватися. Але потім я зрізала ось цю верхівочку, і ви бачите, ось такий кучерявий красивий кущик почав нарощувати. Осінь чи осіннє листя, ну щось там з осінню пов'язано. Коли буде ще більше сонечка, то ось ці листочки взагалі стають такого яскраво жовтого кольору. Ось такий красунчик.
Е, так, бачите, вони нарощують прямо моментально, розгалуджуються, дають прирости, тобто, ну, розростаються просто зі швидкістю світла. Так, і е, ось цей також, ось цей я зараз обріжу, друзі, обріжу разом з вами, тому що мені не подобається, що він оце отак ось теліпається ось такою гілкою. І е, ось це обріжу. Тут він, ось бачите, наростив уже багато відгалуджень, і вони собі будуть далі продовжувати рости. Так само, як Оксфорд Стріт, також, бачите, він наростив багато відгалуджень, е, листочки нижні просто опадають, там, де вже діточки понаростали. І е, я думаю, що, мабуть, також я зріжу зараз ось цю верхівочку, ось цю, і буду її вкорінювати. Ну, вкорінились вони, бачите, це дуже-дуже швидко. Тому е, навіть ось тут, бачите, вже є, вже є відгалудження. Тому е, хочу зараз, е, як його, та, мабуть, в принципі, щоб не дуже таке довге. Ну, ось так. Ось така гілочка, вона така покручена. Ну, він такий мені подобається, друзі, коли сонечко, він стає зовсім рожевий. І бачите, і листочки такі в нього красиві, різані, такі фігурні, дуже красиві, ніби хтось ножичками е, повирізав. Так, і ось так, ось так, раз, і чикнули. І я поставлю в ту водичку, де укорінювалися їхні друзі, також поставлю їх в водичку. Ну і... І, і що? І зріжемо ось цей до ось цього першого гілочки. Оп. Ось так, друзі, я зрізала ось такий кущик, ось такі е, ці гілочки, ось така красунечка, бачите? От, і я поставлю, вони собі дуже швидесенько за тиждень, зараз вже потепліло на вулиці, дуже швидко вкоріняться. Це я впевнена, тому що ось є вже приклад, да? Будь ласочка, будь ласочка, ось такий приклад. Нічого не додавала, ніяких укорінювачів, нічого, вони собі самі швидесенько наросли, корінчики, і все з ними чудово. Це, друзі, те, ну, я, ось бачите, ось ці розгалудження, вони ось я зрізала, зараз відріжу ось ці листочки, вони просто тут зайві, вони тут не потрібні. І ось так вони, ось ці розгалудження, підуть далі рости. Ось, бачите, тут багато. От. Я думаю, можливо, ось сюди щось піде, хай собі буде. Ось такі, друзі. Ну, і ще хочу показати вам мій плекрантус, який також дуже сильно розрісся. Дивіться, він також стояв в мене на е, під'їзді, на східній стороні. От люблять вони, бачите, східну сторону, дуже їм подобається. Так, тому, друзі, дивіться, який красень, який він наріс. Бачите, ось таке листя красивенне в нього. Це плекрантус Не войлочний, ну якось так він називається, чи бордовий. Ось бачите, друзі, який він красивий. Я, ну, я думаю, багато хто, мабуть, зустрічався з цими рослинами, але що мені подобається, він зверху, бачите, такого насиченого зеленого кольору, е, прожилочки в нього такі фіолетові, дуже гарно кущиться, подивіться, скільки він діточок наростив. А з іншої сторони, подивіться, який він чудовий. Ось такого кольору, дивіться. Ось такий він, красунчик. І коли його підсвітити, то він так прямо аж виблискує такими різними фіолетовими кольорами. Ось дивіться, який красень. Дуже гарний. Дуже. Він мені дуже подобається. Нібито звичайна рослина, так, але він дуже-дуже красивий. От. І, друзі, також, бачите, в нього витягнулися великі гілочки, дуже довгі. Ну, і от я думаю, чи обрізати їх, чи не обрізати. Чи хай собі отак спускаються і ростуть. Дуже все одно, бачите, він іде, ну, він сам галу, розгалуджується. Його навіть і різати не треба. Він, бачите, розгалудження пускає, а тут ще й красулка примостилась з ним. Розгалудження пускає сам. Тобто я його не різала. І ось, бачите, ось тут е, він далі продовжує по стеблу ось пускати, бачите, розгалудження. Ось тут вгорі, тобто із кожної пазухи, ось, бачите, малесенькі листочки, він розгалуджується. Тому, друзі, мені дуже шкода його різати. Ну, взагалі, я знаю, що обрізка для рослин необхідна, тому що ми формуємо кущики, так як я і з колеусами, так. Але буває таке, що я просто не хочу різати рослину, тому що вона мені подобається. Тим більше, дивіться, ось вона такі два вусика отут пустила, і посерединці там пускає, він ще й квітнути буде. Але я хочу його пересадити із-за того, що в нього тут дуже легка земля, тут торф із перлітом, і так як кущ він наростив вже досить чималий, він дуже швидко пересихає. І тим більше він сидить у, ви бачите, керамічному горщику, то він дуже швидко пересихає. Також його потрібно часто поливати, тому що він потім починає опускати отак свої вушка, ну і хоче проси, просипити. Тому ось такий, друзі, красунчик. До речі, цими рослинами я, в нас в місті прикрашають дуже часто, коли йдеш проз якесь кафе там і так далі, то дуже часто стоять ось ці плекрантуси і ними прикрашають горщики великі, вони так гарно наростають, звисають, дуже мають крупне красиве листя і е, дуже воно гарно виглядає. Тому, друзі, не буду я його різати, передумала, не хочу. Нехай собі росте так, як йому хочеться.
Я люблю великі рослини, не порізані, не почекані. Видно, що вони красиві, шикарні і е, гарно виглядають. Так, ну і хотіла ще вам що, друзі, показати свої нещасні каланхої. На відміну, звичайно, від колеусів і плекрантуса, вони виглядають так собі. От, взимку їм не вистачало мі-, е, світла, е, тому що не вистачало в мене місця, щоб поставити їх всі під лампи. Тому я їх обчекрижила всі, ось так, бачите, порізала один ось кущ, другий кущ, ось так. Вони повитягувалися, деякі, е, лист, ну, росточки пропадали, звичайно. От, тому я їх всі обрізала. Ну, бачите, вони почали деякі ось наростати, пускати нові листочки. Ну, як казала Аня із каналу Квітуча Україна, каланхоє – це така рослина, яку нібито і жалко викинути, тому що в мене вона вже є, так? Але і щоб так сильно мені її хотілося і все, то я б не сказала. Тому що вони справді, зацвісти їх досить складно. У мене один раз тільки тут червоний і жовтий. Один раз тільки цвів жовтий, також він, до речі, у мене взимку стояв на східному вікні в під'їзді, і він там зацвів. А от він стояв на балконі, стояв у квартирі, і він цвісти не хоче. Тобто йому на західній стороні не подобається взагалі. От, тому ось те, що обрізала, тим більше ось цей кущ ще був у мене і при, прихворів, я на нього напала борошниста роса. Не знаю чому, може, можливо від вологи, тому що ну, я їх полила, поставила, може від вікна просто прохолодніше було, і м, він захворів, ну не знаю. Тому я пагінці ті, що прихворівші були і так далі, обрізала все, е, в общем, обробила, ну не знаю. Буде, то буде, а не буде, то не буде, друзі. Тому, ну, такі вони нещасненькі, ці каланхої, не знаю. В селі там у нас стоять великі, гарні, шикарні кущі, не всі, звичайно, цвітуть. Є один квіт, цвітун у нас, той рожевий, я показувала колись, а інші також не хочуть цвісти. От, тому не знаю, друзі. Е, ну, ось таке, друзі, відео. Не хочу більше займати іншими рослинами. Я просто вам хотіла показати, як на даний момент е, почувають себе рослинки, які були у мене у під'їзді, які причудово перенесли зиму на східному вікні, причудово себе почувають. От, і вже можна, звичайно, їх десь пересаджувати, висаджувати і е, пристосовувати на своє місце, хоча, в принципі, їм так подобається на тому вікні, що не хочеться їх звідти приймати. От, тому не знаю. Ну, звичайно, вони поки що там постоять, тому що потрібно підготувати ґрунту мені ще взяти. От, все, ну, на все, як кажуть, потрібен час.
О, тому, друзі, були ось такі новини, була рада з вами поділитися. Коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте, будь ласка, давайте будемо підтримувати один одного. Тому, друзі, на все добре, до побачення. Миру, злагоди всім нам. Зустрінемося.